Нарікання коломиян. Мешканці вулиці Палія скаржаться на погані дороги і ями на дитячому майданчику. Люди кажуть, коли паде дощ, пройти неможливо. Замість гойдалок величезні ями з водою, а дітям немає де гратись.
Галина Гонташ проживає на вулиці Палія шість років. Жінка каже, мешканці будинків мають багато проблем. Якщо бруд у під'їздах – це провина мешканців, то погані дороги і вириті ями аж ніяк не їхня робота.
Просто неможливо, щоб перейти, переїхати, коли починаються дощі. Тим більше з водоканалу за цей рік чотири-п'ять разів ремонтують труби, і вони залишили це все те, яке. Заради того ж за наших дітей, за благополуччя нашої, за санітарію, я вирішила звернутися в ен де ка за допомогою, щоб влада подивилася наша, поремонтувати нам ці дороги, бо далі неможливо.
З дорогами у нас дуже велика проблема. Як ідуть дощі, то тут страшні калабані. Тут взагалі пройти неможливо ні до того будинку, ні до цього будинку.
Пані Леся – молода мама. Жінка нарікає, через величезні ями, які розрили працівники Коломийського водоканалу, діти не лише не мають де гратися, а й ризикують втрапити туди.
Хотілося, щоб чуть-чуть наші дороги підправили, бо от коли іменно самі дощі, це заливає нас все. Важко проїхати болото. І так же само от водоканал у нас там постійно риє, копає. Одного разу вони взяли, просто лишили відкритий каналізаційний люк, повністю залитий водою. Тобто він простояв два дня. Поки не знаю, не бачила, хто взяв і закрив його. Ну а якщо куча дітей бігає, не дай Боже, дитина впаде. Вони якось так безсовісно це залишили, відкрили і поїхали. Чим ми мали тут важку плиту підняти?
Окрім проблемних доріг та виритих ям, мешканці розповідають і про інші невирішені питання, зокрема освітлення вулиці та встановлення лавочок.
Біля третього під'їзду немає лавочки. У мене мама учасник війни, вісімдесят п'ять років. Я не маю права нікуди і не вивезти нічого. Будь ласка, поможіть нам.
У Коломийському водоканалі нам підтвердили, роботи там справді проводять, адже заміни потребують водопровідні мережі. Вони вже себе давно вижили. Проте коштів на ці потреби поки немає. У комунальному підприємстві сподіваються на кредитні гроші, тому ритимуть там, поки роботи не завершать. Щодо доріг, то у владі пообіцяли вже цього тижня засипати ями та розрівняти проїзди грейдером.